Це консультації. Зрозуміло, що це має людина бути, яка віддасться повністю командній роботі на благо громади, яка не буде гратись там в політику, не буде чекати весневих виборів до парламенту, да, а яка реально віддасться, поглине, буде пахати як віл. Тому 4 кандидати є, розглядаємо, думаємо.
А рішення коли плануєте прийняти?
Ну, я думаю, що до другого пленарного засідання ми спробуємо, не буду гарантувати, але спробуємо, власне, рішення власне.
Скажіть, будь ласка, а щодо заступників своїх, за яким принципом йде відбір кандидатів?
Та ті, які я озвучував з самого початку. Це командність, тому що люди нам довірили зараз величезну відповідальність. В першу чергу це командність, це вміння і бажання працювати по тих принципах, які я в першу чергу сповідую. Це професійність, це порядність, це
Серед цих людей будуть люди, які з вами в адміністрації працювали?
Ну, важко сказати, я не готовий так сказати. Я прізвища, дасть Бог, буквально за кілька днів назву.
А хтось лишається зі старих?
Ну, один з заступників розглядається, але так, щоб сказати, лишається, це неправильно.
Не старих.
Один з них розглядається, теж є різнобачення в тому плані.
Не запрошували колишнього секретаря Костянтина Івановича в свою команду? Як звучало свого часу?
Ну, йому пропозиція була надана, пропозиція діяла до 13 листопада, десь так. Він свій вибір зробив, я йому бажаю активної громадської роботи. Я думаю, що він справиться, все в нього буде добре.
Ось у мене таке питання. А не...
Термінів, до речі, для терміну пропозиції не озвучували Олександр Сергійович.
Не озвучувалося.
Значить, трохи лукавий.
Ні, ну, людина свій вибір зробила. Тут така справа.
Скажіть, будь ласка, дивитесь серіал «Слуга народу»? Багато людей вас якось порівнюють, не дивились.
Не дивлюсь. Не дивлюсь, правда, мені багато хто казав, що десь воно так от випало. Нічого в житті не буває просто так. На все Божа воля. І я переконаний, що цей шанс, який я отримав, якого ніхто не чекав взагалі, да, всі дуже, ви пам'ятаєте сесію серпневу, здається, коли голова фракції Віталій Діденко такі речення сказав, да, що от стане Симчишин міським головою. Ну, всі посміялись, ми не сміялися. Ну і на все Божа воля, і тому, хоча я посміхнувся. На все Божа воля, це шанс всім змінити місто на краще. І якщо ми цей шанс не використаємо, це буде величезний гріх.
Вже ходять, а до вас вже ходять на чолобитну, на вулицю Правди?
Ходять.
Що пропонують?
Нормальний процес. Нормальний процес, ходять і різні пропозиції і до співпраці, і до дружби в лапках. Ну, але це ж не перший раз, я вже досвід тих ходоків маю, тому все буде нормально.
Чи точно?
Ті принципи, які були життєві, вони залишаться, дасть Бог. Все дуже-дуже добре.
Тобто домовитись не вийде? Якось ось так.
Конструктивний діалог, співпраця. А договорнички, там, розводнички – це не наші методи.
Стійте ще з нами кілька секунд.